Вітаємо усіх на нашому каналі. Бій-реванш Усик Ф'юрі. Хто переможе? Який гонорар отримують суперники? Кого фаворитом вважають букмекери? Як оновився рейтинг хевівейту? І де дивитись бокс Усик Ф'юрі? Про це і не тільки прямо зараз. У ніч з суботи на неділю двадцять першого на двадцять друге грудня відбудеться чергова боксерська битва року. Українець Олександр Усик проти британця Тайсона Ф'юрі. Реванш, бій номер два. Протистояння відбудеться у столиці Саудівської Аравії Ель-Ріяді на Кінгдом Арені, яка вміщує двадцять шість тисяч вболівальників. У випадку перемоги над Ф'юрі на українця чекає бій з Дюбуа. Знову за звання абсолютного чемпіона, адже Усик добровільно відмовився від чемпіонського поясу на користь Даніеля. Нагадаю, у першому бою Усик Ф'юрі українець переміг британця в поєдинку за титул абсолютного чемпіона світу. Було тоді роздільне рішення суддів, мінімальна перевага Усика сто чотирнадцять сто тринадцять. Перший арбітр віддав перемогу Олександру, з таким же рахунком другий віддав перемогу супернику. І лише завдяки рішенню третього рефері сто п'ятнадцять сто дванадцять перемога Усика. У реванші цей статус абсолютного чемпіона світу стояти на кону не буде, адже Усик звільнив титул ай бі еф, щоб той дістався переможцю поєдинку Джошуа Дюбуа. Поразка від Усика в попередньому протистоянні для Ф'юрі стала першим серйозним ударом. До цього він не програвав. Усик, маючи двадцять дві перемоги без жодної поразки, уже здобув перемоги над топ-боксерами, як от Ентоні Джошуа та Даніель Дюбуа. Ф'юрі, у свою чергу, мав чудову серію боїв, серед яких перемоги над Вайлдером та Чісорою. Новий бій стане важливим етапом для боксерів. Для Усика це можливість закріпити свій статус, а для Ф'юрі шанс на реванш і повернення до титулів. Загалом в історії було лише чотири абсолютних чемпіони світу, які володіли всіма чотирма найпрестижнішими поясами. Останнім абсолютом у гевівейті був Ленокс Льюіс, який здобув цей статус у дев'яносто дев'ятому році, коли переміг Евандера Холіфілда. Тоді на кону стояли титули дабл ю бі ей, дабл ю бі сі і ай бі еф. Авторитетний спортивний канал і ес пі ен оновив рейтинг найкращих боксерів у суперважкій вазі, де лідером залишився український чемпіон Олександр Усик. Другим іде суперник українця, британець Тайсон Ф'юрі, а замикає трійку найкращих володар титулу ай бі еф Даніель Дюбуа, який піднявся з шостої позиції на третю. А от Ентоні Джошуа втратив дві позиції і тепер розташовується на п'ятому рядку.
Нагадаю, раніше Олександр Усик зберіг першу позицію в оновленому рейтингу найкращих боксерів незалежно від вагової категорії за версією журналу The Ring. Повертаємося до нового бою. На боксерів чекають рекордні гонорари за цей бій. Реванш принесе їм майже у півтора рази більший гонорар, ніж це було у першому бою. На кону двадцять першого грудня стоятиме сто п'ятдесят мільйонів фунтів або сто дев'яносто мільйонів доларів. При цьому завдяки перемозі у першому поєдинку Усик отримує більшу частину гонорару. Раніше засоби масової інформації з'ясували, що українцю може дістатися шістдесят відсотків призових. Аналітики очікують, що реванш буде ще більш напруженим, ніж перший бій. Ф'юрі має внести корективи в свою тактику після першої поразки. Усик, навпаки, виходитиме з позиції переможця, прагнучи захистити свої титули і залишити суперника без шансів. Букмекерські контори схиляються до переваги Олександра Усика, який є фаворитом з коефіцієнтом один і сім. Шанси на перемогу Тайсона Ф'юрі оцінюються дещо гірше, коефіцієнт два з половиною. Це відображає віру в те, що Усик зможе використати свою швидкість та попередній досвід у реванші. Однак спортивні аналітики також наголошують, що Ф'юрі підготується краще. Можливість раптового нокауту з боку Ф'юрі не можна виключати, зважаючи на його фізичну перевагу. На нічию у цьому бою букмекери дають коефіцієнт вісімнадцять. І про те, де дивитись бокс Усик Ф'юрі. Цей поєдинок покаже медіасервіс DAZN. Наш канал пропонує вам захоплюючу пряму аудіописову трансляцію бою у компанії більше ста шістдесятитисячної команди вболівальників. Приєднуйтесь, чекаємо вас на нашому каналі. Друзі, хто переможе, Усик чи Ф'юрі? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Чекаємо на ваші коментарі.